Ще два швейцарських трамваї вийшли на маршрути у Вінниці. Це один із найпопулярніших видів громадського транспорту, який постійно вдосконалює транспортна компанія. А підтримка Швейцарії дозволяє поновлювати рухомий склад.
Це ми говоримо і про норми законодавства, тобто це реєстрація транспортних засобів, так як такі трамваї, вони безпосередньо вперше в Україні будуть здійснювати свої перевезення. І другий момент – це безпосередньо безпекові заходи. Тут ми говоримо про обладнання сигналами, стоп, стоп-сигналами, обладнання бічними зеркалами заднього вигляду.
Нові швейцарські трамваї мають більш сучасний вигляд. Трамваї з Цюріха мають і інші переваги.
Трами, вони, скажімо, молодші за віком і зручніший безпосередньо салон, він м'який салон. Що стосується безпосередньо таких технічних характеристик, то він менш енергозатратний для загальної мережі.
Тепер двадцять вісім швейцарських трамваїв курсуватимуть рідним містом. Надалі поставки будуть продовжуватись.